Вітаю, друзі! Сьогодні ранок сімнадцятого лютого. Дав Бог трошки морозу, земля пришерхла і, друзі, можемо заготовити чубучки обіцяні для підписників нашого каналу. Друзі, часу, я так розумію, у нас небагато. Сходить сонце і за якусь годинку ось тут ця земелька, що пришерхла, стане суцільним багном. І влізти ми сюди зможемо, думаю, десь аж в березні. Тому приступаємо до роботи. Так, друзі, пару годин роботи і маємо. Ось у нас Ніагара, ось у нас Адальміна, Луїза Свенсон, Кримсон Перл і Лакресн. Друзі, коли вони ростуть, навіть поряд не видно такої різниці в кольорі лози. А тут, як бачите, відрізняється досить суттєво. Ну що ж, зараз запакуємо і ввечері на нову пошту. Швидко відео знімається, хлопці, та не швидко чубуки пакуються. На сьогодні двадцяте число. Тільки що вийшов з відділення, запакував і відправив чубуки тим підписникам, які захотіли отримати запропоновані мною сорти до розіграшу і повідомили свої адреси. Друзі, сьогодні вже мокро, грязно і сиро, на виноградник не зайдеш. На цьому, друзі, наші відео з розіграшами на деякий час закінчуються. Хто не отримав, не виграв або не встиг взяти участі, прошу не розстраюватись. Будемо проводити ще не один такий розіграш. Всім дякую. Слава Україні! До зустрічі, друзі!